20 січня в Коростені на центральному перехресті близько 14:30 сталася дорожньо-транспортна пригода за участю чотирьох автомобілів. На диво обійшлося без людських жертв. Всі транспортні засоби мають пошкодження. Це вже третя дорожньо-транспортна пригода, що сталася з початку року на території Коростенщини.
Автомобіль швидкої допомоги, рухаючись по центральній вулиці міста Коростень в напрямку міської лікарні по вулиці Грушевського, рухаючись проблисковими маячками в супроводі звукової сирени, здійснював рух прямо на червоний сигнал світлофора, на забороняючий. А по вулиці Сосновського в напрямку вулиці Красіна рухався автомобіль Рено Кенго на зелений сигнал світлофора. Так, і внаслідок чого відбулося зіткнення між двома автомобілями – автомобілем швидкої допомоги і автомобілем Рено Кенго. Від зіткнення двох автомобілів автомобіль швидкої допомоги кинуло на зустрічну смугу, де відбулося зіткнення автомобіля швидкої допомоги з автомобілем Mercedes Sprinter, і автомобіль Mercedes Sprinter відкинуло назад на автомобіль Daewoo Lanos. По даній пригоді проводяться слідчі дії, обставини події з'ясовуються.
Щодо статистики, то за минулий рік на території обслуговування відділення Державтоінспекції Коростенського міськвідділу трапилося 29 дорожньо-транспортних пригод, в яких 9 чоловік загинуло і 27 було травмовано. Серед причин, що призвели до аварії, працівники Державтоінспекції називають.
Перевищення безпечної швидкості дорожнього руху, потім у нас тяжка ситуація з пішоходами, так як пішоходи часто бувають порушниками правил дорожнього руху, з вини яких трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Хочемо звернутися до пішоходів, щоб пішоходи переходили проїзну частину по пішохідних переходах, на дозволений сигнал світлофора, а також переконувались в своїх діях перед переходом проїзної частини, якщо здійснюють перехід поза пішохідним переходом.
Ожеледиця також може стати причиною дорожньо-транспортних пригод, а водії мають дотримуватись правил дорожнього руху, керувати автомобілем з безпечною швидкістю та дистанцією. А головне – пам'ятати, перебуваючи на дорозі, переконайтеся, що це безпечно по відношенню до інших учасників дорожнього руху.